Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні буде про хрестики і сподіваюсь, вам буде цікаво. Перш за все, я маю нову триногу і маю новий телефон, тому якість моїх відео, сподіваюсь, буде краща. Отже, сьогодні я придбала ось такі цікаві штучки. Це набори, виготовлені виробник Америка. Кожен набір містить рамку, канву і нитки. Якщо якийсь з цих наборів вас зацікавив, з радістю вам можу відпродати. Мені ці набори дуже сподобались за рамочки. Такий з павучком осінній і такий з котиком. Є у мене одна шанувальниця котиків, то, можливо, знаю, їй обов'язково вишию такий. І ось такі. Тут такі побажання. Також я придбала журнали, цілих 5. Це я купила. Я ходжу гуляти зі своїми хлопцями, і з хлопцями неможливо стати щось подивитись. Тому я беру, опираючись на обкладинку. Ось такий 92-й рік. А мене дуже зацікавила ось ця схема, це море. Валентинка така. Дивіться, які гарні. Ще раз наголошую, 92-й рік. Подивіться, які. От такий домик мені б взагалі для наперстки би сподобався. Такі мініатюрки. Для серветочок така морська тема. Бачите, ниточки є ДМС, а є місцеві нитки. Пару теж мені вдалося. Дивіться, яка краса, яка шкатулка з хардангером. А такий валентинчик. Надзвичайно цікаво бути причетною до і мати такі журнали. Для мене це вау-вау-вау. Ось такий новорічний. 87 рік. Дивіться, які ангелики. Дуже цікаві, можна різноманітні ідеї звідти. Такий кошик. Вишивка, вона завжди актуальна, вона ніколи не втратить свою актуальність. Є такі, не всі журнали, що мені подобаються, я беру. В основному мені подобається Великдень і мені подобається Новий рік. Ось такий. А, по-моєму, я один Великдень лишила. Ні, є. Ось так, такий теж. На валізу таку штучку зробити собі із фетру. Це ж дуже класно. Квіточки такі, різні техніки. І хрестик, і не хрестик. Ось такий милий пейзажик. Підкова з конем.
Ось 93-й рік вже. О, які сніговички цікаві. Різноманітні такі. Це дуже цікаві. Такі ангелики. Дуже милі ангелики. І також мені вдалося раз викупити нереальну книжку. Я обов'язково знімлю, покажу вам. Подивіться, які милі іграшки. Новорічні. Санта з подарунками. Ось вони, кольорові схеми. Бо є такі журнальчики, де і чорно-білі схеми. І ось цей такий красень. Тут Великдень. Дивіться, яка жилеточка на зайця. Дуже ідея просто неймовірна. Писанки. Подивіться на ці писанки. Така, така, така. Ну, от я побачила цю писанку, і заради цієї писанки я і купила. Такі цікаві. Навіть одна-дві схеми обов'язково мені з кожного журналу. Щось подивіться, яка цікава ідея. Зробити таку фоторамку або навіть на пластики так вишити і вставити як паспорту. Така дівчина мила. Ось такі в мене 5, сьогодні аж 5 журналів і 3 набори. Сьогодні взагалі в мене вдалий улов. І також я хочу показати своє поповнення наперстків. Це я придбала вчора. Подивіться, ось такий, неймовірно гарний. Malbert is Love. Цікавий дуже. Мені сказали, що це дуже особливі наперстки, я дуже довго ганялась за ними. Нью-Мехіко, 1982 рік. І вчора, нарешті, мені вдалося їх виловити. Такий різдвяний. Вони навіть в окремому відділі продавались, вінтаж Різдво. Ось такий. Don't get stuck by a mess in the cross. Ну, такі вони. І один був просто білий, такі 4 в мене наперсточки. І придбала для них спеціальну таку металеву хатинку, просто щоб зберігати і гарно фотографувати. Такі у мене придбання. Сподіваюсь, буду частіше виходити в ефір. До нових зустрічей. Дякую всім за перегляд.